Хочу прокоментувати новину щодо підняття ен бе у лімітів на зняття готівки за кордоном на прикладі Івана, який живе в Німеччині, якому потрібно знімати євро в кеш. Давайте розбиратися. Отже, ліміт дванадцять тисяч п'ятсот гривень, грубо двісті шістдесят дев'ять євро, так і залишається. Тобто Іван може кожного тижня ходити в банкомат, знімати двісті шістдесят дев'ять євро з одного банку. Якщо банків кілька, то відповідно множиться на два, на три. Це стосується гривневих карток. Далі, ліміт, який підняли, стосується корпоративних карток. Тому, якщо в Івана є рахунки ФОП і до цих рахунків є корпоративна картка ФОП, він може знімати еквівалент сімнадцять тисяч п'ятсот гривень, знову таки на тиждень, тобто, грубо кажучи, там триста сімдесят п'ять євро кожного тижня з кожної картки. І далі нагадую, що є ліміт з єврових карток, тобто з єврової картки Українського банку Іван може піти і зняти за раз, за один день, а не за тиждень чи місяць. За один день може зняти еквівалент ста тисяч гривень, це там порядка двісті п'ятдесят євро. Таким чином, Іван може, якщо йому не потрібна готівка, то взагалі використовувати Revolut, Monzo і всі інші системи і закидати собі на картку німецького банку, це, наприклад, там, для оплати за оренду. Нагадаю, що в спільноті iPlanTalks є табличка, і в цій табличці абсолютно безкоштовно ви можете глянути найкращий маршрут, деяка комісія, які банки з України дозволяють, не дозволяють і так далі. Якщо ви досі не знаєте, де цю табличку знайти, напишіть, будь ласка, в коментарях iTalks, ми вам дамо лінк. Якщо Івану потрібна саме готівка, та, то він мусить ходити знімати от з гривневих карток, або він може купувати валюту, там п'ятдесят тисяч гривень одразу, двісті тисяч гривень на конвертаційний депозит три місяці і знімати єврових карток більші суми, що, мабуть, буде йому зручніше. Ну і з картки ФОП тепер ось по новим правилам може знімати трохи більшу суму. Дякую за ваші лайки, пишіть в коментарях свої лайфхаки щодо зняття готівки за кордоном. І нагадую також, що є ще сума десять тисяч євро, яку можна вивозити, завозити, <laughs> як правило, вивозити, якщо Іван, наприклад, приїхав і перетинає кордон з цією сумою до десяти тисяч євро без декларування, він може цю суму провести.